Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW 330 2016 року, 2 літра плагін гібрид із пробігом 80 тисяч кілометрів. Машина раніше приїхала з Америки, один власник в Україні з мінімальним пошкодженням. По кузові вона у нас вся передіта в М-пакет, тобто бампера, пороги, задні бампера, все у нас замінено. Стоять різноширокі диски, вигляд має взагалі суперовий, додатково встановлений ось такий спойлер. По кузові взагалі без ні одного зауваження, і по техніці тим більше все від А до Я обслужено. Салончик у нас світлого кольору, на пам'яті сідушок, електрорегулювання сідушок, звичайно ж, автомат, трьохзонний клімат, підігріви сідушок спереду, ззаду, камера у нас задні, ну, 360 камера теж у нас присутня, стеля чорна. Нагадую, по пробігу 80 тисяч пробігу. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.